Добрий день, все Людськоє, четвертий випуск.
Валер, Валер, я не можу тут зніматись.
Що таке?
Що, що? На фоні регіоналів?
Ну, давай поміняємо трішки.
Давай. Так, добре? Ну що ж, це Людськоє, четвертий випуск.
А цвинтар тебе тепер не смущає?
Валера, кладбище лучше, чем регіонали. Поехали.
По всій Україні вже через місяць пройдуть місцеві вибори.
А в Мукачеві вже пройшли.
Як?
Та як як? Андрій Балога сказав, що йде в мери. Що там, є якісь варіанти?
Тобто вчора був з'їзд.
І там же і коронували. Вітаємо.
Скандал!
Та не кричи. Просто Андрієв купив собі новенький Бентлі, а зареєстрував його як маршрутку.
Запахло весной.
Сенсація! Цього року виборами до міської ради буде займатися сам Владислав Лакотош. Тому, якщо ти йдеш в мери і не виграєш, не переживай, в тебе буде обов'язково якась ленточка.
І у нас є вже список номінацій. І мер чарівність стає... Мер інтелект. Мер глядацьких антипатій. Мер дружність народів.
Валера, а ти представляєш, який буде вихід в купальниках?
Фу, мерзость.
Нещодавно в місті з'явились білборди від партії «Солідарність», де Михайло Качур пише: «Я іду в мери».
Але не подумайте, це не агітація.
А що?
Це спосіб спілкування з дружиною.
А що, у нього деньги на телефоні закінчились?
На телефоні, да, але у партії з'явилися.
Тому очікуйте нові смс-очки від Качура. Я іду за хлібом.
Ти ще не спиш?
Я буду пізно.
Johnny, la gente está muy loca. What the fuck?
Я іду в баню. І це правильна відповідь! Він реально іде в баню.
На сьому Людськоє прощається з вами.
І так як ми сьогодні знімались на київській трасі, то очікуйте наступний випуск прямо із серця нашої країни.
То де?
То в Києві будемо.
А, у
Через тиждень, ну. Людськоє.